Добрий ранок, малята! До нас сьогодні в групу завітала лялька Надійка. Вона вам хоче загадати загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Ну, звичайно, хто це, малята? Так, це мама. А як ви здогадались, що це загадка про маму? Надійка дуже любить свою маму. Як вона називає свою маму в загадці? Найрідніша, наймиліша. А ви любите свою маму? Які ваші мами? А як ви допомагаєте мамі? Коли ви звертаєтесь до мами, як ви її називаєте? А послухайте, як Надійка звертається до своєї мами. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя. Повторіть, як Надійка зверталась до своєї мами? Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Для кожного мама найближча та найдорожча у світі. А ось як Надійка описує свою маму. Її мама висока, тендітна, худорлява, струнка. У мами довге, пряме, чорне волосся. Обличчя мами овальне, погляд відкритий, ясний. У неї карі очі, чорні брови, невеличкий ніс. Мама Надійки має веселу та працьовиту вдачу. Вдома вона куховарить, слідкує за чистотою оселі, дбає про свою родину, а маленька Надійка допомагає їй. У вільний час мама з маленькою донькою люблять прогулятися доріжками парку, годувати голубів і відвідувати цирк. А тепер за допомогою схем ви розкажете про свою маму. Пригадаємо, що означає кожна схема. Це схема треба назвати ім'я мами. Це зріст. Це струнка чи повненька. По цій схемі ми розповідаємо, якого кольору у мами волосся і яка у неї зачіска. По цій схемі ми будемо розповідати, якого кольору у мами очі, які губи, і чим мама займається вдома.
Молодці, малята! Ви гарно розповіли про свою маму. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Закінчи речення». Я починаю речення, а ви закінчуєте його. У кожної дитини є мама. Кожна дитина любить свою маму. На свято ми даруємо квіти мамі. Я люблю гуляти зі своєю мамою. Я дуже пишаюся своєю матусею. Наступна гра «Мамині покупки». Надійкіна мама принесла з магазину різні продукти. Необхідно спочатку обрати ті продукти, у назвах яких є звук М, а потім обрати продукти зі звуком С. А зараз назвіть мені продукти, у назвах яких є звук М. Молодці, малята! Це молоко, манка, масло, морозиво. А зараз оберіть продукти зі звуком С. Вірно, малята, це сік, сир, сметана і сосиски. Ще одна гра. Ким працює твоя мама? Ваші мами працюють не тільки вдома, але й на роботі. Назвіть професії, що ви бачите на малюнку. Ким працюють ваші мами? Наприклад, моя мама працює лікарем. Вона що робить? Вона лікує. Молодці, малята! А наостанок я вам хочу зачитати гарний вірш про маму. Хто улюбленіший в світі? Знаю це, напевне, діти. Хоч все всюду обійти, краще мами не знайти. До побачення, малята! До нових зустрічей!